Привіт! Я Вікторія Мельник, мені 19 років, і я студентка першого річного курсу Ukrainian Film School Максима Геннадійовича Михайліченка. Маю досвід в короткометражних фільмах, в постановці «Фарбованого лиса», також в рекламних роликах і малесенький відривочок в реконструкції екстрасенсів. І маю посвідчення водія, займалася танцями, акробатикою, плаванням. Я екстраверт. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, я дуже яскрава, балакуча, ну і таке інше. Люблю співати, писати вірші. І кого б я хотіла зіграти? Якогось антагоніста, мабуть. А взагалі табу не маю, окрім дуже відвертих оголених сцен. Та готова до співпраці.